Всім привіт, з вами MakBer, і в мене є до вас питання. Як вам така графіка? <laughs> Мені... Мені, якщо чесно, нравиться. <laughs> Ладно, і суть цього відео в тому, що на цій графіці я буду сьогодні і грати. Ну, буду я грати, наверно, в Blitz Royale. Я сказав, в Blitz Royale. І за те, що катки тут недовгі, і ми з ва- можемо з вами быстренько протестити, як грати на такій графіці. Ну, погнали. Короче, о боже мій. Ми вже летимо. <laughs> А, я не знаю. Я не знаю даже. Я... Знаєте, щоб ви понимали, не знаю даже, куди я лечу. Я просто кудись лечу, фіг знає куди. Так, я приземлився, походу. Так. Интересно. Я, щоб ви понимали, вообще нічого не бачу. Я бачу тільки свій скін і дорогу. Я, я щас дивлюсь на міні-карту. Де, де сундук? Вот. О, вот. Та господи, де сундук? Алло. А, де чел? Я не бачу нічого. Тут. Де він? Бронещит. Так, де він? Я не бачу його даже. А, вот, знайшов. Чекайте, я быстренько поміняю. Дивіться. Давайте хоч би шість поставимо. О, о, так набагато лучше стало. О, я ніби бачу, но я не знаю, я бачу. Ну, почекайте, щас пішли лут знайдем. Капець. У мене тупо пушок нема. Я, я не розумію, що в Fortnite так багато ботів останнім часом. Тринь. Так. Я буду іскати лут. Туди, щ- <clears throat> Туди челік приземлився. Я лише свалю піду. Ну я радий, хоч, що хоч щось видно. О боже, глаза ріже, ви б знали. О, дробаш, помпа. Тут десь челік до мене шагає вроде. Так, це ще якісь пушки. О, мітла. Прикольно. Так, де челіки? Я хочу попробувати пофайтитись. Вот вони. О, бачили? Я вбив.
Я не можу попасти просто. Фух. Тин. Ай. Бабах. Ща перезаряжусь. М. Домой. Чекай, канабо. Угу. Блін, там зона йде. Я нічого, наверное, не візьму. Сейчас надо. Дивіться, вроде можна так зробити. А. Я, короче, не получилось в мене. Ну нічого. Мені зона. О, тут медалік якийсь. Мені зона показується наступна. Ще давайте медалік візьмемо, там є медалік. А, я вже взяв, ну пофіг. Щоб мені не вбити челіка якогось буде цей медаль. Тут челік стоїть? А, о, опа, екзотична, да. Так, а, куча метл. О, оце класна штука. Я її розглядів еле-еле. Давайте ще заб'єм. Заб'єм бігу. Все. Так. Хто у нас? О! Мужчина. Вбили. Нього... Е, кол, колкий ответ, що? Ні, це мені не надо. О, в нього є коронка. Так, мамонт взрывной візьму. І другу канабо. Короче, не надо мені. Мені надо мужчина. Вот. Ай. М, мене вбили. Ладно, мені понравилось, мені кажеться, можна ще одну катку зіграти. Або ні, давайте я ще зайду в якийсь плейс, в якийсь тренінг і попробую зробити double edit хоч. Коротше, ми запустились, у нас є оружки і от така от лестниця. Ви спитаєте мене, що тут робити? Ну, дивіться, як я казав, ми будемо робити double і, а може і triple edit. Ладно, ну давайте попробуємо. Це типу ставити лесенки і отак. Оп. <laughs> Е, давайте, ладно, пофіг. Так, типа, я вообще сам по собі не дуже вмію його робити. О боже. То есть я, типа, я не скажу, я б не сказав, що я кіберспортсмен якийсь там. Дуже. Ну, типа, строїтися ніби вмію. Ой. Вот, вот так вот. Оп-оп. Оп, оп, оп. Оп, оп. Ого, оце класно було. Оп, оп. О боже. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Та боже. Це надо тут лесенку і. Та боже, бісить. Ладно. Сейчас давайте спрыгнем. Опа. Тут вроде можно. А, вот тут. Короче. Що ми ще можемо попробувати зробити? Ну, давайте просто построїмо так от. Оце, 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 не знаю. Отак, отак. Давайте дев'яносто попробуємо, вот. Ідея. Ой, боже. Я дев'яносто просто последний раз пробував строїти, ду- ну, дуже давно. Типа, вони не сильно нужні, вони, типа, так, щоб зверху снайпити. Чисто.
Оп. Ну, короче, да. А якщо вам интересно вообще. Чекай. То, блін. Короче, якщо вам вообще интересно цей. Е, Як вам удобно, ну, типу, якщо ви хочете навчитися грати, як вам удобніше, е, типу, наприклад, редачити, бо в, в цьому, в оригінальному редакції, коли ви робите отак от, нажимаєте, воно вас не само редачить, вам треба нажати і ще раз потім це підтвердити. А я зробив собі так, що воно сразу підтверждається. Тобто, ну от. Якщо вам це треба, я можу об'яснити, як показати. Ну, це не в цьому відео. Так, давайте ще triple edit попробуємо зробити. Оп. Це нам треба отак зробити. Ой, нах... нафіг я редачу. Отак от. Чекайте. Отак. Я поставив, я не знаю. Отут треба цей стіну. Отак от. І отак от. Ой. Ні, не получается. Та ёкарный бабай. Я не встигаю просто. Я triple edit я ніколи не міг робити. Просто. Ну, я його іноді, коли з друзями грав, іноді получалось зробити. Ну, це случайно, чесно. Ну там і то, типа, знаєте, там не все підряд, там отак от. Оп-оп. Лесенка, оп. Оця от конус, е, стенка. Ой. Ну, короче, допустим, наприклад, вот тут вот так стояв. Ой, це конус, напевно. Вот тут пол. Вот так, отут стіна стояла, то. Ну, і типа я отак, отак я зміг. Ой. Так даже я зараз можу зробити, дивіться. От, бачите? Ну, короче, ніби норм. Ще можна попробувати, давайте прицел перевіримо. І тільки треба в інший, в іншу катку зайти. Тут я, короче, зайшов в е, A I M Section. Е, я тут <laughs> нічого не бачу, к сожалению. Ну, давайте подивимося хоч, вот, например. Е, Сейчас. Так, що це? A I M триста шістдесят Racing? Давайте попробуємо. Так. Е, Не, я считаю, мій aim знатно хромає. Ладно, давайте от просто так сравним. Е, наприклад, візьмемо е, без ограничений кадри і разрешение три D на максимум поставимо. Щоб нормально було. Ну, хоч і графіка буде фігова, но давайте попробуємо. От тепер час.
Так, ну мені кажется, ніби вже лучше. О боже. Ну, мені кажется, що вже лучше, якщо чесно. Ладно, тоді з вами. Я не можу лицем розвернути, що вам. Це, короче, робот. Давайте. Е, з вами був MakBer. Ми пробували в цьому відео, е, як я. Як зміниться мій геймплей, короче, Fortnite при фіговій графіці. А з вами був MakBer, да, я вже це другий раз кажу. Всім удачі, всім пока.